Мої вітання, друзі. Сьогодні ремонтуємо цей бубон. Жартую, звичайно, це є L E D-люстра з світлодіодами. Два ми бачимо вже чорні. Перевіряємо світлодіоди окремо, переводимо прилад в вимір низькою напругою. Як ви бачите, світлодіоди у нас на дев'ять вольт. Перевіряємо всю гірлянду послідовно. Як ви бачите, всі працюють, а ось тут два у нас не працює. Але перевіряємо всі на всякий випадок, можливо, ще деякі є. Так, відкручуємо змія. Далі виймаємо і закріп... достаємо світлодіоди, підготовлюємо новенькі, закріплюємо в крокодильчику і виставляємо на станції чотириста градусів. З нижнім підогрівом гріємо і знімаємо старі світлодіоди. Далі ми наносимо флюс для пайки, беремо світлодіод і згідно полярності ставимо їх на свої місця. Далі ми прогріваємо алюміній, щоб світлодіод у нас поплив, і він стає на своє місце. Далі перевіряємо на всякий випадок, все в нормі. Далі промиваємо від флюсу спиртом, переводимо прибор на високу напругу триста вольт і перевіряємо всю гірлянду ціляком. Як ви бачите, всі світлодіоди справно працюють. Закручуємо змія і перевіряємо з мережевим драйвером. Все працює добре. Дякую всім за увагу. На все добре. До побачення.